Я тепер хочу ще зробити розклад для особо одаренных, як сказати, людей, які помішані на цій деокупації, окупації, які нічого навколо не бачать, яких не хвилює життя в звичайних регіонах, прифронтових регіонах, які не бачать нічого іншого. Є такі люди, категорія. Так ось, я тепер хочу зробити, що Україна зможе до кінця лютого, я беру період, до кінця лютого Україна зможе повернути щось по територіям, щось військовим шляхом. До кінця лютого Україна зможе повернути щось по територіям військовим шляхом. Давайте подивимось. Зможе. Король мечів. Не визначено. Залежить від цілей, бажань, можливостей. Дуже не визначено, що Україна може взагалі військовим шляхом. Дев'ятка мечів, повне розчарування на фронті. Що вам ще потрібно? Все залежить від наших партнерів. Повністю залежить від партнерів, що вони нададуть. Не цікаво, щоб Україна перемагала на полі бою. Четвірка кубків, пауза, застій. Буде пауза. Розумієте ви це нарешті? Оборона так. Не більше. Оборона, активна оборона. Захист території буде. Це буде. Казати про якусь там деокупацію я не можу. Мало того, Харківщина. Мені чомусь не йде навіть наша північна частина до державного кордону, ті нещасні кілометрів декілька. Воно, вони мені не йдуть. Там був шанс, був. Була лазейка, був шанс в конкретний момент. Цього не зробили. Зараз ні, не йде мені. Куп'янськ не визначено поки що до кінця доля його. Давайте дивитись те, що за вікном, чекати. Тому що там можуть піднажати, там можуть відійти, наші можуть піднажати. Ситуація динамічна. Повернення території військовим шляхом не для України. Ви самі бачите, не для України це. Не так погано чекати мирне повернення і мирні дії.